Чорна, чорна пляма. Діплокарпон троянд іде до нас. Саме так. Діплокарпон. Поребрик любить назву марсаніна, але це не статева форма цього гриба. В англомовних джерелах це діплокарпон. Ось в мене з'явились класичні перші ознаки. Цей гриб завжди з'являється в нижніх ярусах, на самому старому листі. Ознаки з'являються в другій полові літа, бо цей гриб дуже теплолюбивий, а також вибирає той момент, коли троянди виснажені після першої хвилі цвітіння, вони всі свої сили, всі свої ресурси вже витратили на цвітіння, температура підіймається, плюс починається спека, троянди погано засвоюють калій, а якщо ми не допомагаємо трояндам, не підживлюємо їх, вони виснажені, і ось тут з'являється чорна пляма, діплокарпон троянд. Раніше я вважала, що це такий невеликий якийсь косметичний недолік, бо я доглядала за трояндами, відірвала листячку та й все. Але минулий рік мені показав, що таке чорна плямистість, бо троянди в мене не були политі, ні були вони підживлені, і ось ці троянди на вулиці, це повне сонце, вітер, південна сторона. Троянди, ну взагалі це робочі кобили, і вони так захворіли, я не бачила такого взагалі ніколи ніде. Вони всі були лисі, нічого з тим зробити було неможливо. І така інфекція спонукала мене до вивчення цієї проблеми. Так що це косметичний недолік або це якась проблема реальна? Це проблема, любі, тому що ця какабяка, вона поселяється в пагонах, вона поселяється в пагонах, вона їх псує, вона виснажує рослину. Рослина дуже погано зимує через цю хворобу. Троянди захворіли саме після квітіння, дуже рясно відквітували, тому цей рік я після квітіння їх пообрізала коротко, зробила в кущів форму чаші, щоб все провітрювалося. Дивовижно, не було ніяких дощів, а троянди ослаблені, спіймали цю чорну плямистість, і вона просто їх зробила лисими. Це все я просто згрібала, змітала, і пагони були ушкоджені. Як бачимо, з цими трояндами в цьому році все добре, а ось ця троянда, початок фільму, вона дуже погано перезимувала, вона також була ушкоджена в минулий рік. Вона погано перезимувала, я це побачила дуже пізно, обрізала, і ось такий жалюгідний зараз має вигляд кущ, але це ж доросла троянда. Ось так, ця чорна плямистість, вона виснажує троянди, вони не зимують. Потім виростають ось такі слабкі пагони, ніякого квітіння, тому, любі, це не косметичний недолік. Це недолік догляду, по-перше, бо недогляд провокує появу чорної плямистості, і це серйозна проблема.
Я це, любі, знаю з власного досвіду. Якщо троянда підлита, підживлена, оброблена, ну, може, з'явиться там десь один-два цих цяточок на листячку. Якщо ні, троянда буде вкрита вся, вся цим листям, потім воно поопадає, троянда погано зимує, тому як би мені не хотілося, як я цього не люблю, але спочатку я просто попідлівала троянди, а потім підлівала з добривом під корень. Вибрала такий день, коли було холодно досить, не було спеки. Мастер гарну формулу має, багато калію. Це не дуже мені подобається, багато фосфору, ну але нічого. Я змішала на відро ложку того, ложку того і попідлівала вже вологий ґрунт. Я хочу, щоб троянди е, гарно зараз себе почували, щоб е, ці пагони, які в них пішли нові, вони були здорові, бо калій, саме калій – це запобіжник від хворіб. Він робить тканину і листя, і пагонів більш жорстким, більш витривалим. Від інфекцій захищає наші рослини калій. Саме так, друзі, тому мала це зробити, попідлівати, але не в спеку. Троянди вже пішли квітувати по другому колу. Ось це Остінка Абрахам Дербі, як бачимо, дуже маленькі квіти. Нестача калію, спека, але це ж і нові пагони. Тому маю зараз підживлювати троянди, обробляти, доглядати. Чому? Бо це не тільки зовнішній вигляд зараз, а це здоров'я майбутнє троянд. Звичайно, якщо вже пішла спека, така як в нас, тридцять сім градусів ми мали, то вже яке кореневе підживлення, все, воно вже не працює. А ось мегафол, він буде дуже-дуже в нагоді. Так, цей препарат використовуємо по всіх своїх рослинах, не тільки по трояндах, не тільки під час приморозків, а й під час великої спеки, тому що в рослин починається ступор, вони не можуть ані засвоювати, ані виробляти для себе корисні речовини. Тому мегафол має вже готові для них амінокислоти, він їх обов'язково підтримує під час стресу. Це препарат від Валагра Мегафол. Також, коли вже спека пішла, то підживила свої всі рослини, всі, не тільки троянди, а й плодові, а й виноград, а й овочів трохи маю. Плантафолом ось такою формулою п'ять п'ятнадцять сорок п'ять багато калію, бо саме калій зараз у дефіциті, рослини не можуть його засвоїти через спеку. Тому ось такий саме склад добрив. Це листове живлення зараз дуже-дуже в нагоді, бо коренева не буде працювати.
Ось такий ще маю препарат, це ще з гарних довоєнних часів, Максикроп Крем від Валагра. Він ще має і гормони, оці гормони благополуччя, які також в посуху рослинами погано виробляються. Ще не обробляла, але планую обробити ще й цим препаратом. Все це погане листя потрібно обірвати і викинути, бо там є плодові тіла на цих плямах. Ми їх не бачимо, але вони є. Обробляти потрібно тільки ввечері або рано вранці, коли відкриті продихи. А крім того, що потрібно допомогти трояндам і іншим рослинам бути міцними в цих непростих умовах, трояндам допомогти, і троянди потрібно обробляти. Наша рідна Сінгента Україна пропонує проти чорної плямистості використовувати скор. В мене його вже немає, я його використала. Інші джерела пропонують використовувати фундазол, але, любі, я хочу сказати, що фундазол використовувати потрібно дуже-дуже обережно. Це препарат, який викликає резистентність, потрібно його використовувати з перервами один раз на два роки, ось такі є побажання. Ну, саме так я його і використовую, я його не використовувала декілька років, це правда. Так, і ось, ось цей, любі, я вже маю, але ще не використовувала. Англомовна Вікіпедія, вона радить фунгіциди. Коли я почитала склад цих фунгіцидів, то я зрозуміла, Ридоміл Голд це, а також це Топаз. Дуже незвично від чорної плямистості обробляти саме цими препаратами, але чому ні? В мене трохи є ознаки справжньої борошнистої роси, також в мене є рослинки, які ушкоджені несправжньою борошнистою росою, тому спробую, як радить англомовна Вікіпедія, зробити ось такий мікс Ридоміл плюс Топаз. Ще в Сінгенти також є ось такий препарат Ізабіон, який має в своєму складі саме амінокислоти. Це дієвий препарат, я колись його використовувала. Він не дешевий, він іде всього на п'ять літрів. Ну, але троянди – це ж наші діточки, їм все найкраще, <laughs> чого для них не зробиш. Купила ще Ізабіон. Це щоб спонукати рослини самим виробляти необхідні для себе речовини. Також несподівано для мене було в англомовній Вікіпедії, я вичитала, що можна використовувати препарати міді, але препарати міді ми не можемо використовувати за умов спеки. Це тільки якщо більш-менш помірна температура. Але я придбала ось такий препарат Магнікур Стар. Також він не дешевий. Це єдиний препарат, зареєстрований в нас проти іржи, і він дуже-дуже ефективний. Так, він не дешевий, але він двокомпонентний, він дуже дієвий є проти хворіб не тільки троянд. Тому оброблю всі свої рослини Ну, два рази за сезон можна собі дозволити. Ось такі справи. Ще раз хочу наголосити, любі, з власного досвіду знаю це. Чорна плямистість – це дуже небезпечна хвороба троянд, це не косметичний недолік. Тому бажаю здоров'я вам, вашим рослинам. Дякую за увагу. Якщо було корисно, ставте лайк для поширення цього відео. Ну або дизлайк. Дякую, до побачення.